Всім привіт! Вирішив показати відео. У нас знову ж таки автодіагностика Delphi, програма AutoCom, реліз 2021 року. На Volkswagen Touareg знову ж покажу вам, як поглянути, точніше подивитись корекції по форсунках. Вибираємо Touareg. В іншому відео я вам показую, як вибрати загального меню, тобто зі списку загального меню. А в цьому відео наше вибирати от з загального меню по мотору, воно вже у нас є збережено в історії. Заходимо в історію, заходимо в наш піхончик 3-літровий CRCA. Вибираємо ми вже в дані в реальному часі, а не регулювання. От нажимаємо на цю піктограмку або вверху. Чекаємо, поки з'єднається. Це ми робимо на ходу. Кажуть так, що найкраще, дізелісти. Якщо є, підкажіть так, так чи ні, ні. Так як в даному меню знайти серед 380 пунктів, мабуть, буде дуже довго, спробуємо іншим шляхом. Ми додамо ті, що воно є. Зараз я знайду і вам покажу. Ось це у нас буде, напевно, додаємо 200. І ми їх по одному будемо додавати і виведемо собі повну інформацію. Так як це такий солідний шестициліндровий моторчик, то у нас тут є 6 пунктів. Все наче правильно. І ми вибираємо діаграмкою, ми можемо побачити, як воно працює, все гарно. Може, ось так буде краще видно. Ось такі в нас дані, це на ходу. Циліндр 2, як ми бачимо, показує мінус 0,83. Саме найкращий це перший циліндр, мінус 0,1, 2 і це, ну, тобто, можна сказати, до ідеального. Так само ми бачимо, що циліндр 4 також гарно. Ну, я не можу сказати, там оцей в мінусі, то і шостий, все добре. Що не подобається дані, це, напевно, буде другий, третій. Це найвищі показники. Але цей показник, знову ж таки, 0,4, 0,5. Це не є критично, критично вже Одиничка. Ну, якщо дізелісти, ви може краще знаєте, хтось напишіть в коментарях. Суть така, що заходите в блок, вибираєте іменно ось такі от зі списку потоки даних і в такому плані діагностуємо. Це ми робимо на ходу. Ну, так як в їзді воно є. А зараз призупинимось, я зроблю фотографію, або, ну, давай призупинимося тут.
Давай зараз зупинимося. Зараз це карманчик буде, ти зупинимося.
Покажу вам дані в режимі на холостому ходу.
На холостому.
Оце у нас є машинка стоїть на холостому ходу, у нас ось такі дані.
Нормальні дані ж ти.
Ну, я би сказав, що деякі є трошки вище. От як бачимо, другий, третій, на холостому, до речі, і перший, бачите, піднявся, що наче був гарний.
Вон зараз бач.
Ну, 1, 5, 2, 5, нічого немає критичного.
В задовільному стані.
В принципі, машина 277 тисяч, хочу вам нагадати, пробігу.
Замінені мідні кольця.
Замінені мідні кольця були в ньому на форсунках, так що поїхали далі, ще буде їздити і їздити.
Форсунки.
Я б сказав, повністю коректна робота і гарна даного піхунчика.
До 500 доїздив.
Це РЦ 3 літра дізель, Touareg 7P.
Найкращий мотор.
Я вам скажу, ця машина таки пакує. Всім добра!